Самовільне заняття земельних ділянок без оформлення правоустановчих документів, нецільове використання земель, неповна або відсутність взагалі орендної плати за користування землею – типові, втім, на жаль, не єдині порушення чинного законодавства, зафіксовані у Кривому Розі протягом поточного року.
В ході проведених перевірок протягом цього півріччя виявлено різні випадки порушень законодавства. Це як було і використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів, так і порушення щодо сплати за землю. Також нам цього року було проведено перевірку щодо використання земельних ділянок підприємствами, які перебували в стадії банкрутства і вже ліквідовані. Було з'ясовано, що на цей час є підприємства, які ліквідовані, однак державні акти на право постійного користування земельними ділянками залишились за ними і залишились чинними. Це позбавляє право оформлювати правоустановчі документи, а саме договори оренди земельних ділянок будь-яких інших суб'єктів господарювання, навіть тих, які вже у банкрута придбали нерухомість, а укласти договір оренди відповідно не могли. То за результатами перевірок було внесено подання та скасовано ці державні акти загальним розміром сто сорок, понад сто сорок чотири гектари. Це, ну, більше десятка таких держактів.
Чимало питань виникає у правоохоронних органів щодо розмірів сплати за оренду, коли, наприклад, на землях, відведених під будівництво, здійснюється комерційна діяльність. Так тільки по одній ділянці від подібних махінацій бюджет міста недоотримував щомісяця майже сто тисяч гривень.
Відповідно до вимог чинного законодавства для будівництва одна вартість і орендна плата, відповідно, згідно для комерції, то зовсім інша. Використання без правовстановлюючих документів, воно може бути як самовільним заняттям земельних ділянок, так і просто люди отримують, як у них є нерухомість, і, а договір оренди вони не отримують. Десь понад три десятки рішень міської ради, які є про те, що надати земельну ділянку в оренду суб'єктам господарювання отримано ці договори оренди, однак не укладено. І сплата, ну, ми зараз перевіряємо, ну, буває, що проводять сплату менше, як земельний податок, а орендна плата втричі більше має бути. То, ну, зараз нами готуються позовні заяви з цього приводу, будемо звертатися, визнавати угоди дійсними для того, щоб не було втрат бюджету.
Захист інтересів держави та громадян у сфері використання земельних ресурсів при вилученні земель, наданні їх у власність і користування, продажу та зміні цільового використання залишається на поточний рік одним з пріоритетних напрямків наглядової та представницької діяльності органів прокуратури. Тому діяльність прокуратури міста і надалі буде зосереджена на вирішенні проблемних питань, реальному усуненні порушень у сфері земельних відносин.